Це John Deere 8R340 21 року виробництва, є 23 коробка, 9-літровий тір 2 мотор, передній міст у нас 1500. Це стандартна комплектація. Провели дефектовку і ремонт по цьому трактору. За інформацією по ремонту телефонуйте, буду розповідати, скидати весь список запчастин, які ми замінили по факту. Провели технічне обслуговування. Так, помилок у нас ніяких нема. Мотор працює рівно, зауважень по трактору немає. Ну так, з кабіни не чутно, як працює двигун. Зараз вийдемо, послухаємо, щоб ви були впевнені, що зауважень і ніяких питань по двигуну немає. Ніяких підтікань, запотівань, все сухо, все ми зробили, відремонтували, все, що було потрібно, замінили шини. Так що звертайтеся, номер буде в нас під відео.